Ласкаво просимо, книжкові черв'яки. Я теплий єнот. Сьогодні ми занурюємося в захоплюючий світ Стіва Джобса, далекоглядного співзасновника Apple. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі, коли ми досліджуємо сторінки чудової біографії Уолтера Айзексона Стів Джобс. Але тримайтеся міцніше, тому що це не ваша звичайна біографія. Будьте готові розкрити секрети надзвичайного життя Джобса та відкрити для себе цінні уроки, приховані на цих сторінках. Тепер, перш ніж ви почнете зображати Джобса в чорній водолазці і джинсах, дозвольте запевнити вас, що в цій історії є набагато більше, ніж вибір моди. Хоча, давайте визнаємо, він дійсно розгойдував цей вигляд. Айзексон веде нас у дику подорож, приймаючи точку зору від третьої особи. Цей вибір дає нам об'єктивну та збалансовану перспективу Джобса та його досвіду. Це як закулісний пропуск у його життя, що робить ключові повідомлення ще більш достовірними. Книга слідує хронологічній структурі, проводячи нас на американські гірки по життю Джобса, від його скромного початку до тріумфального повернення в Apple. Ця структура оповіді підкреслює важливість наполегливості та стійкості, показуючи нам, що навіть найбільші уми стикалися з невдачами та невдачами на цьому шляху. Описова мова Айзексона схожа на пензель, який малює яскравий портрет Джобса і його переживань. Ви відчуєте, ніби ви тут, ставши свідком злетів і падінь разом з технічною легендою. І повірте мені, справа не тільки в гаджетах і штучках, йдеться про пристрасть, інновації та невпинне прагнення до досконалості. Але що дійсно відрізняє цю біографію, так це анекдоти та тематичні дослідження, розкидані по всьому. Айзексон заглиблюється в складність особистості та стилю керівництва Джобса, ілюструючи, як його примхи та особливості сформували технологічного гіганта, якого ми знаємо сьогодні. Ці реальні приклади роблять ключові повідомлення пов'язаними і застосовними до нашого власного життя. Підготуйтеся до захоплення справжніми голосами на сторінках. Айзексон представляє нам скарбницю цитат Джобса та його колег, даючи нам особистий та інтимний погляд на його світ. Ці слова мудрості нагадують нам про силу співпраці та важливість командної роботи в досягненні величі. Тепер, мушу зізнатися, читання цієї біографії змінило для мене гру. Невпинне прагнення Джобса до досконалості, його здатність мислити інакше і його непохитна відданість своєму баченню надихнули мене розширити межі власної творчості. Ця книга не тільки про Джобса, йдеться про те, щоб знайти свою пристрасть, прийняти інновації та залишити вм'ятину у всесвіті.
Отже, якщо ви шукаєте натхнення або дорожню карту до успіху, Стів Джобс обов'язковий до прочитання. Дозвольте йому вести вас через злети і падіння, тріумфи і негаразди і запаліть цю іскру творчості всередині вас. Хто знає, ви можете просто дайте волю своєму внутрішньому Стіву Джобсу. Автором є Уолтер Айзексон, чудовий письменник, який розкрив таємниці, що стоять за деякими з найбільших геніїв історії. Тепер, перш ніж ви почнете думати, що це черговий фестиваль фактів і цифр, дозвольте запевнити вас, Айзексон знає, як оживити історію. Повірте мені, його слова мають більше магії, ніж заклинання Гогвартсу. Уолтер Айзексон не є вашим середнім письменником. Він літературний маестро, який створив біографії, які зачарували читачів у всьому світі. З предметами, починаючи від дотепного Бенджаміна Франкліна і закінчуючи блискучим Альбертом Ейнштейном, Айзексон взяв нас у захоплюючі подорожі життям цих надзвичайних особистостей. Що відрізняє Айзексона, так це його здатність глибоко занурюватися в архівну історію та з'являтися з дорогоцінними каменями, які вдихають життя в його підданих. Його стиль письма схожий на машину часу, яка переносить нас назад у часі, дозволяючи ходити на місце людей, яких він зображує. Він ніби має пряму лінію до свідомості цих легенд, виводячи їх думки та емоції на перший план. Айзексон не з тих, хто знежирює поверхню. Ні, він робить все можливе, занурюючись у ретельні дослідження, по дорозі виявляючи приховані скарби. Від запорошених архівів до забутих листів він не залишає каменя на камені у своєму прагненні до знань. Ця відданість деталям просвічує в його біографіях, малюючи всеосяжну і багату картину своїх сюжетів. Але ось справжня магія. Айзексон володіє чудовою здатністю робити складні ідеї та концепції доступними для всіх. Він відкидає жаргон і представляє суть цих геніїв таким чином, щоб навіть ваш сусід по сусідству міг зрозуміти. Це як мати особистого репетитора, який проведе вас через глибини блиску, ніколи не втрачаючи з поля зору ваше власне розуміння. Айзексон не покладається виключно на запорошені рукописи, щоб оживити свої біографії. О ні. Він йде прямо до джерела, проводячи інтерв'ю з тими самими людьми, які знали його предмети найкраще. У випадку зі своєю культовою біографією про Стіва Джобса, Айзексон вирушив у подорож з більш ніж сорока інтерв'ю, вловлюючи суть самого Джобса, а також ідеї свого найближчого кола сім'ї, друзів, колег і навіть суперників. Мушу визнати, читання біографії Айзексона стало для мене трансформаційним досвідом.
Це все одно, що отримати закулісний пропуск у уми цих великих мислителів. Їхні тріумфи та невдачі, їхні моменти вразливості та їхні спалахи геніальності – все це залишило незгладимий слід у моїй власній перспективі. Робота Айзексона є нагадуванням про те, що всі ми здатні на велич, маючи правильне натхнення і рішучість. Приготуйтеся зануритися в неймовірне життя і далекоглядний розум одного з найбільших новаторів сучасності Стіва Джобса. У його новаторській біографії Уолтера Айзексона ми розкриваємо не тільки хронологічні події, які сформували життя Джобса, але й глибокі ідеї та ключові повідомлення, які залишать вас натхненними та мотивованими залишити свій слід у світі. Тепер я знаю, про що ви думаєте. Інша біографія. Як захоплююче. Але повірте мені, це не ваша звичайна запорошена книга історії. Це захоплююча подорож, яка приведе вас на край свого місця, прагнучи більшого. Айзексон веде нас у хронологічну подорож від скромного початку Джобса до його передчасної смерті. З кожним розділом ми бачимо, як Джобс розвивається і росте, стикаючись з тріумфами і негараздами на цьому шляху. Це все одно, що зазирнути в машину часу, стати свідком народження революції персональних комп'ютерів і підйому Apple. Уявіть собі кожен розділ як будівельний блок, ретельно покладений на останній, щоб побудувати захоплюючу розповідь. У міру розгортання історії ви будете в захваті від генія, що стоїть за інноваціями Джобса, а також від проблем, які він подолав, щоб революціонізувати кілька галузей. Ви, напевно, чули, як люди кажуть, Джобс був єдиним у своєму роді, і його генія неможливо наслідувати. Ну, в якійсь мірі вони мають рацію. Джобс мав унікальне поєднання особистого досвіду та ідей, які зробили його справді унікальним у своєму роді. Але коли справа доходить до його ділової хватки та лідерських навичок, ми можемо багато чому навчитися у цього далекоглядного новатора. Давайте звернемося до слона в кімнаті. Стів Джобс був особистістю, не схожою ні на яку іншу. Його особистий досвід, включаючи його нетрадиційне виховання та ранні невдачі, сформував його характер та перспективи. Ми не можемо повторити ці обставини, як і не можемо стати клонами самого Джобса. Але це не означає, що ми не можемо вчитися на його чудовій подорожі як новатора бізнесу та менеджера компанії.
Насправді, вплив лідерської майстерності Джобса був настільки глибоким, що всього через півроку після виходу біографії Уолтера Айзексона автор опублікував оновлену статтю під назвою «Реальні уроки лідерства Стіва Джобса» в престижному Harvard Business Review. Ця стаття привернула увагу топ-менеджерів компаній світового рівня, які охоче вбирали її інсайти і кивали на знак згоди. Ця книга має сорок два глави. Я хотів би розділити цю новаторську книгу на п'ять частин, кожна з яких проливає світло на різні етапи надзвичайного життя Джобса. Отже, пристебніться і зануримося. Частина один книги заглиблюється в ранні глави життя Стіва Джобса, розкриваючи фактори, які сформували його захоплюючу особистість і підхід до бізнесу. Ми стежимо за Джобсом від його каліфорнійського виховання, бунтівних днів у коледжі до його трансформаційних подорожей до Індії. Розділ також розкриває його ранні проекти та Apple, розкриваючи ненаситне прагнення Джобса до успіху та його глибокий зв'язок із контркультурою. Ми є свідками народження амбітної та складної особистості та формування потужного партнерства зі Стівом Возняком, що прокладає шлях до новаторських інновацій. Частина два занурює нас у захоплюючий світ Apple у роки його становлення. Тут ми є свідками того, як Джобс став відомим як лідер-візіонер, підживлений його пристрастю до дизайну та користувацького досвіду. Ми досліджуємо створення культового Apple I I, амбітного, але проблемного комп'ютера Lisa та Macintosh, який змінює гру. Але це ще не все сонячне світло і веселка. Цей розділ також проливає світло на бурхливі стосунки між Джобсом і його колегами з Apple, з полум'яними зіткненнями і бурхливими спалахами. Підготовлено ґрунт для остаточного відходу Джобса з Apple, залишивши після себе спадщину як тріумфів, так і негараздів. Частина три веде нас у захоплюючу подорож за межі Apple, оскільки Джобс має намір знову змінити світ. Ми є свідками народження Next Computer, що свідчить про стійкість та інноваційний дух Джобса. Придбання Pixar Animation Studios знаменує собою поворотний момент, катапультуючи Джобса в сферу розваг і прокладаючи шлях для новаторської співпраці з такими, як Toy Story. Поряд з його професійними тріумфами, ми досліджуємо особисте життя Джобса, включаючи його шлюби, сім'ю та його мужню боротьбу з раком. Частина три малює яскраву картину Джобса як трансформаційної фігури, яка постійно винаходить себе заново серед негараздів.
Тримайтеся за свої місця, люди, тому що частина чотири – це місце, де відбувається магія. Ми подорожуємо разом з Джобсом, коли він повертається в Apple в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, готовий вдихнути нове життя в технологічного гіганта, що бореться. Станьте свідками відродження долі Apple за допомогою iMac та інших революційних продуктів, що змінюють гру. Далекоглядне лідерство Джобса просвічує, надихаючи його команду розширювати межі та створювати продукти, які перевизначають галузь. Однак не обійшлося і без викликів. У лавах Apple кипить напруженість, викликана дебатами про стиль управління і побоюваннями з приводу здоров'я Джобса. Цей розділ відображає період чудового воскресіння як для Apple, так і для самого Джобса. В останньому відрізку цієї неймовірної біографії частина п'ять занурює нас у невпинний драйв Стіва Джобса в його останні роки. Ми є свідками відкриття культового iPhone і подальшої хвилі новаторських продуктів, включаючи iPad. Непохитна відданість Джобса створенні продуктів, які органічно поєднують красу та функціональність, займає центральне місце. Однак його особиста боротьба, напружені стосунки та постійна боротьба з раком створюють гострий фон. Частина п'ять розкриває історію чіткого і далекоглядного лідера, залишаючи незгладимий слід у технологічній галузі. Доходячи до епілогу, ми зупиняємося, щоб подумати про глибокий вплив і тривалу спадщину Стіва Джобса. Айзексон торкається важливості внеску Джобса в технологічну індустрію, його революційних ідей, які сформували майбутнє, і відбитка, який він залишив у серцях і умах колег і шанувальників. Ми також зазираємо в особисте життя Джобса, вдивляємося в його складні стосунки з членами сім'ї та колегами, розгадуємо шари людини, що стоїть за культовим брендом. Ця книга виходить за межі поверхні, щоб забезпечити збалансоване та нюансоване зображення загадкового Стіва Джобса, проливаючи світло як на його тріумфи, так і на випробування, його сильні та слабкі сторони та все, що між ними. Одним із контраргументів, який випливає зі сторінок цієї біографії, є думка про те, що Джобс мав складну і вимогливу поведінку, часто переходячи межу зі своїми співробітниками. Автор не цурається звертатися до цієї точки зору. Так, це правда, що Джобс може бути суворим і абразивним, але є поворот. Айзексон майстерно демонструє чудову здатність Джобса надихати і мотивувати свою команду, підштовхуючи її до досягнення величі. Це тонкий баланс між вимогливим босом і далекоглядним лідером, який підштовхнув своїх колег до нових висот.
Зрештою, невпинне прагнення Джобса до досконалості та непохитна увага до деталей були невід'ємною частиною успіху Apple та її новаторських продуктів. Ще один контраргумент, що спонукає до роздумів, представлений у книзі, кидає виклик уявленню про Джобса як про непереможного бізнес-магната. Ми дізнаємося, що його шлях був намащений невдачами і невдачами. Але не бійтеся, друзі мої, бо автор плете казку про стійкість і рішучість. Незважаючи на злети і падіння, Айзексон підкреслює важливість наполегливості перед лицем негараздів. Досвід Джобса спотикатися і знову підніматися став основою його інноваційного підходу до бізнесу. Саме завдяки цим невдачам Джобс відточив свій підприємницький дух, перетворивши невдачі на можливості та вирізавши свій унікальний шлях до успіху. Отже, мої друзі, шукачі знань, не бійтеся кинути виклик переважаючим наративам. Прийміть контраргументи, представлені в Стіва Джобса, і вирушайте в подорож, яка розплутує хитромудрі пласти людини, який був одночасно шанованим і суперечливим. Пам'ятайте, що саме досліджуючи різні точки зору, ми розширюємо наші горизонти та поглиблюємо наше розуміння чудових людей, які формують наш світ. Якщо ви заінтриговані захоплюючими ідеями, які ми розкрили до цього часу, і вам свербить глибше зануритися в захоплюючий світ Стіва Джобса Уолтера Айзексона, у мене є для вас задоволення. Перш ніж ви вирушите свою подорож до читання, дозвольте мені поставити вам два важливих запитання, які відкриють глибше розуміння книги. Питання номер один. Як переплелися особистість Стіва Джобса та його новаторські продукти? Ах, це прекрасні симбіотичні відносини. Подібне до того, як апарат та програмне забезпечення легко інтегрувалися в цілісну систему, так само і особистість Джобса та його інноваційні творіння. Розумієте, перфекціонізм Джобса, увага до деталей і його непохитне прагнення до досконалості були не просто примхами його характеру. Вони були джерелом життєвої сили успіху Apple. Його пристрасть і примус до контролю знайшли своє вираження в дизайні та функціональності знакових продуктів Apple. Від витончених кривих до інтуїтивно зрозумілих інтерфейсів, кожен аспект ніс на собі відбиток персони Джобса. Саме це гармонійне злиття особистості і продукту підняло Apple на нові висоти і революціонізувало технологічну індустрію. Тепер перейдемо до питання номер два. Як досвід Стіва Джобса сформував його неординарний підхід до бізнесу та інновацій?
Ах, приготуйтеся до захоплюючої подорожі перипетіями життя Джобса. Його ранні зустрічі з електронікою і його чудова робота в Apple, Next і Pixar були таємницями, які створили його далекоглядний підхід. Розумієте, Джобс зрозумів алхімію злиття творчості з технологіями для народження революційних продуктів. Його акцент на простоті та елегантності дизайну, самій суті духу Apple, можна простежити до його досвіду формування. Але на цьому справа не зупиняється. Шлях Джобса не обійшовся без неабиякої частки невдач і невдач. Проте, завдяки всьому цьому, він засвоїв безцінні уроки наполегливості, стійкості та інновацій. Цей досвід сформував його незламний дух, підігріючи його непохитну віру в перетворюючу силу технологій. І ось воно, мої співшукачі мудрості. Озброївшись цими двома питаннями, ви готові вирушити в просвітницьку пригоду через захоплюючі сторінки Стіва Джобса Уолтера Айзексона. Отже, візьміть копію, підготуйте свій розум до глибокого дослідження та приготуйтеся отримати свіже уявлення про надзвичайне життя та спадщину одного з найбільших новаторів нашого часу. О, і ось захоплююче оголошення. Якщо ви жадаєте поглибленого аналізу цієї захоплюючої книги, обов'язково стежте за моїм каналом. Як тільки я досягну десять тисяч підписників, я пригостю вас спеціальним розширеним аналізом відео, який виходить за межі поверхні і заглиблюється в глибини Стіва Джобса. Повірте, ви не захочете це пропустити. Не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися ним зі своїми колегами-ентузіастами знань і підписатися на більше захоплюючих вміст. Давайте разом розгадаємо таємниці і розкриємо мудрість, приховану на сторінках чудових книг. До нашого наступного літературного рандеву продовжуйте досліджувати, продовжуйте розширювати свій кругозір і продовжуйте охоплювати магію знань. Скоро побачимось!